У самому серці Київської політехніки розташоване унікальне місце – Державний політехнічний музей імені Бориса Патона. Це не просто музей техніки, це жива історія науки, інженерії та винаходів, які змінили світ. Музей було засновано у 1998 році до сторіччя КПІ за рішенням Кабінету міністрів України. Першим його директором став Микола Калачов. Унікальні експонати збирали викладачі та студенти, перетворюючи музей на справжній науковий центр. Музей займає площу 1500 квадратних метрів і містить понад 10 тисяч експонатів. Крім історії університету, експозиції охоплюють широкий спектр технологій та інженерії та складаються з таких розділів: електроніка, приладобудування, інформатика, телебачення, корисні копалини, металургія, зварювання, машинобудування, промислові технології, транспорт, енергетика, телекомунікації. Сьогодні музей – це освітній та науковий центр. Тут проводять лекції, конференції, а з 2001 року діє цикл наукових читань «Видатні конструктори», що збирає студентів, викладачів та науковців. Якщо ви цікавитесь наукою, технікою чи просто хочете доторкнутись до історії, Політехнічний музей чекає на вас. Дізнайтеся більше про легендарні винаходи, відкриття та досягнення, що змінили світ. На цьому відео завершується. Хай щастить!